Коротеньке відео про таку кухонну вагу, напевно, у багатьох така схожа є. І, як відомо, працює вона ось на таких круглих батарейках, таблетка три вольти. І як виявилось, що дуже швидко вона садиться. Дружина часто щось там важить, і не пройшло там скільки, двох тижнів, і побігла знову купляти батарейку. Приходить і каже, та батарейка коштує вісімдесят гривень. Зрозуміло, вагу купляти нову дороговато. Ось, зробив просто холдер, припаяв, відкрити в разі чого можна, і все ж таки таблетку цю вставити, батарейку на місце. Ну, он видно, посередині чорний дріт, мінус, а плюс ось пішов на ці бокові контакти. І тут основне, щоб ці дроти не попали під ніжку, і буде важити все добре. Перевіримо, чи хоч працює, кинемо що-небудь. Ну, важить. А куди ж вона дінеться?